Піхотний тактичний комплекс «Хижак» від виробника RAROG. Розглянемо з вами цей комплекс, розглянемо, як кріпиться, побігаємо сьогодні з нею, постріляємо, глянемо на мобільність. Бажаю здоров'я, українці! Сьогодні хотів би вам представити піхотний тактичний комплекс «Хижак» від виробника RAROG, саме для кулеметника. У нас є дві альтернативи: це або ж система це «Хижак», або РПС з платформою і гнучким коробом на ПКМ. Кому як зручно. Розглянемо з вами цей комплекс «Хижак». Спочатку всередині, як в зборі, потім зовні. Розглянемо, як кріпиться, які в нас ідуть ТТХ даної системи. Побігаємо сьогодні з нею, постріляємо, глянемо на мобільність, як зручно піхотинцю з ним сідати, лягати, вставати, пересуватися, відкривати вогонь і зрозуміємо, наскільки дана система є ефективною. Почнемо з ТТХ. Загальна маса даної системи без спорядженої, без боєприпасів, у нас іде 7,2 кг. Якщо ми споряджаємо на 650 боєприпасів, у нас десь йде маса до 18-20 кг. Можна споряджати менше. Зараз більше буде мені писати, що як це тяжко, яка це велика маса, ти попробуй одягни, попробуй пробіжи, як це некомфортно і важко. По-перше, доля кулеметників, вона взагалі є тяжкою. Сам ним був, розумію, знаю, маса загального спорядження, що з коробами, що з хижаком. І взагалі бігати з кулеметом це дуже тяжко і це завжди надмірна вага. Тому я лише вам буду говорити зараз сухі цифри, показувати, як працює, а ви вирішите, чи це вам підходить чи ні. Також про комфорт. Взагалі, війна – це не про комфорт і не про якісь зручності. Війна – це є дискомфорт і це надмірні навантаження на організм, тим паче на спину і на все просто. Це війна. Не треба писати, що є зручним, а що є незручним. В цілому перебування там є незручно. Що знаходиться в ньому всередині? Перше, нас зустрічає платформа Velcro під шеврон. Якщо відкриваємо верхній карман, в нас іде велика платформа MOLLE, де можна нижній фастекс переміщати вверх-вниз, регулювати, тим самим верхній карман більш зажимати, притискати до верхнього короба. Збоку у нас ідуть фіксатори для переносу самого хижака системи, які фіксують даний рукав. Сам рукав тут кріпиться до хижака для зручного перенесення. Він знаходиться в кожуху, який знімається на велкро і кріпиться до нього. Є металевим та від'єднується від самого короба. Ось так ми від'єднаємо зараз, до нього перейдемо пізніше. Значить, що в нас є ще зовні?
Перевертаємо систему. Найголовніше — це саме кріплення даної системи до кулеметника. Наскільки якісно ви зможете його підігнати під себе, настільки вам буде зручно з ним пересуватися, він не буде вас їздити по спині, а буде намертво зафіксований. Для цього в нас є верхні лямки, які мають молі, на які щось можна вчепити. Вони регулюються тут на системі молі, подававши цю платформу вище, нижче, ви можете дану платформу піднімати вище себе або ж нижче. Наступне, є бокові демпфери та стрічка 3D, яка знімається. Дані в нас лямки фіксуються посередині на фастекс на грудях. Зверху в нас є ручка для переносу. І знизу теж пояс, який має 3D-сітку як демпфер для кращої фіксації, що знімається. І верхній фастекс фіксації на поясі. Тепер оглянемо частину внутрішню та сам рукав. Всередині в нас іде металевий каркасний короб, на якого можна лягати, стрибати, не знаю, який витримує навантаження і не деформується. Зверху в нас стрілка для напрямку боєприпаса. З однієї сторони для подачі саме рукава, стрічки під'єднання. З іншої сторони в нас іде резиновий фіксатор даного коробу. Ось так виглядає. Тепер ми під'єднуємо рукав з однієї із сторін, закриваємо систему, а з іншої сторони під'єднуємо його до кулемета. Тепер ми беремо дану систему, споряджаємо, заправляємо туди стрічку, одягаємо на бійця, правильно підганяємо по всій системі та виконуємо декілька вправ зі стрільби для того, щоб показати взагалі відносну мобільність, як з ним сідати, лягати, вставати, стрільба в русі, наскільки зручно взагалі бігати з цим рукавом, приєднаним до кулемета, та робити якісь мобільні переміщення. Тому заправляємо, одягаємо та на відстріл.
Беремо стрічку на сотку, не заправляємо 650. Для цього відео, щоб там закинути всю систему 650, зібрати 20 кг повне спорядження, щоб я його одягнув, як там я буду бігати. Фізична підготовка кулеметника – це дуже індивідуальна штука. Комусь заправ 650, він буде бігати, не буде відчувати цієї системи. Комусь заправ сотку, дай короб з кулеметом, він з ним впаде. Тому перевіряти мою фізпідготовку з даним хижаком сенсу ніякого не бачу. Нам важливо зрозуміти, наскільки він мобільний, не заважає рука в стрільбі, наскільки я можу там сісти, лягти, встати і з ним стріляти, і наскільки гарно подається стрічка в кулемет. Ось це наша ціль. Тому зараз заправляємо першу сотку, просуваємо її в рукав, під'єднуємо, одягаємо дану систему, підганяємо під себе, фіксуємо та відправляємось вже на стрільбище. Для заправки відкрили ми верхній короб, бачимо стрілку направлення боєприпасів. Беремо за язичок стрічки і просто його вкладаємо. Стрічку вкладено, всередині вона, сам короб всередині проклеєний пластиком, то вона не тарабанить, скажімо так, виконує роль шумоізоляції. Тобто от я заправив, майже беззвучний. Закидаємо язичок, просунули, закриваємо короб, є, просунули стрічку, заправляємо систему в рукав. Перед одяганням даної системи я рукав на один із фастексів приєднав до самої системи, щоб він мені не заважав, коли я буду її одягати. Коли вже одягну, просто візьму, від'єднаю, опущу і вже буду приєднувати до кулемета. І того ми лямки ці підтягуємо ось так, прижимаючи до тіла краще. І грудні теж піджимаємо. Одягнули, підігнали, максимально піджали до тіла і задньої плити. Беремо кулемет наушники на ділянку для стрільби, під'єднуємо та зробимо декілька вправ для взагалі перевірки даної системи на мобільність.
Приєднуємо систему до кулемета та починаємо відстріл. Зараз ми постріляємо стоячи, з коліна, в русі, ляжу з кулеметом, на спину ляжу. Просто глянемо, чи не заважає даний рукав стрільбі. Ну що ж, відстріляли з даною системою. Що можу вам сказати? Перше, треба мати багато здоров'я, щоб взагалі бути кулеметником і бігати з даною системою навіть з коробами. Наступне — це дійсно мати великі рычаги, довгі руки для того, щоб стріляти стоя, сидячи і вільно тримати кулемет в руках, щоб він не створив якогось дискомфорту. По самій системі, сам рукав, в який входить сотня, він, скажімо так, тяне в сторону, але знову ж таки, якщо є сила в руках, то в принципі він не буде заважати. Даний огляд ми сьогодні завершили, розібрали його ТТХ, як кріпиться, як стріляти. Він не сковує, жорсткий каркас всередині, на нього можна лягати, він не деформується, стрічку подає, що є самим головним, немає в нас клинів, тому система може бути крутою, якщо вона попаде в правильні руки. Такий от огляд, пишіть свою думку в коментарях. Чекаємо вас там. Слава Україні!